Фармадол таблетки від головного болю.
7:30 майже київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. У ніч проти понеділка, 8 травня, Росія знову атакувала Україну. Окупанти вночі атакували іранськими шахедами. Усі дрони знищили сили ППО, про це повідомили в Генштабі. По Одещині ворог завдав ракетного удару з літаків стратегічної авіації. Там є влучання по складу одного з продовольчих підприємств і по рекреаційній зоні на Чорноморському узбережжі. Рятувальні служби працюють над ліквідацією пожеж зараз. Даних про постраждалих поки не надходило. Гучно було і в столиці. Падіння уламків БПЛА зафіксували у Шевченківському, Святошинському і Солом'янському районах Києва. За попередніми даними постраждали четверо громадян. Повідомляють також про падіння уламків на злітну полосу аеропорту Жуляни. Російський пропагандист Захар Прилєпін отямився. Російська влада повідомляє, що він нібито почувається добре. Він встиг навіть опублікувати допис, де описав свій стан. Прилєпін стверджує, що кермував автомобілем, а його водій сидів поруч на пасажирському. Саме він загинув унаслідок вибуху в Нижегородській області. Під авто здетонував пристрій. Вибухова хвиля була такої сили, що авто перекинуло і розірвало навпіл. Прилєпіна шпиталізували та ввели в стан штучної коми. Відповідальність за скоєне взяв на себе партизанський рух «АТЕШ». Його створили українці і кримські татари у вересні минулого року. Захар Прилєпін – російський пропагандист, політик, письменник. Він брав участь у бойових діях на боці самопроголошених республік ще до повномасштабного вторгнення. Потім працював радником уже покійного очільника самопроголошеної ДНР Олександра Захарченка. Українців штрафуватимуть за дрони. Законопроект уже підтримали в першому читанні. За перше порушення правил використання безпілотників штраф буде становити від 1 до майже 7 тисяч гривень. За повторне порушення – до 8,5 тисяч гривень. Також пристрій можуть конфіскувати. А ще нацгвардійцям і поліціянтам дадуть право знищувати безпілотники, якщо його вважатимуть небезпечним. Раніше схожі питання вирішувала Державіаслужба. Середній вік авто в Україні зріс ще на півроку. Тепер на наших дорогах роз'їжджають автівки в середньому віком 23 роки. Про це пише видання Finance.ua із посиланням на експертів. За їхніми даними, така тенденція небезпечна, оскільки може призвести до перетворення України на кладовище автомотлоху. Однак є й хороші новини. Набагато краща ситуація серед електрокарів. Їхній парк в Україні майже в 4 рази молодший за парк авто з двигуном внутрішнього згорання. Також знаємо, що у квітні цього року українці придбали 93,5 тисячі вживаних автівок. Це на 47% більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Все на цьому поки ставимо крапку і продовжуємо далі йти на життя. Спецефір сніданку з 1+1 до Дня пам'яті і примирення. Два майданчики, студія і музей Другої світової війни. Будьте з нами.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.